Шановні гості, дорога родина, добрий день! Вітаю я вас зі своєї майстерні. Як ви бачите, в мене сьогодні є відправка, костюмчик. Він був в новій колекції такого перлинного кольору. Їх насправді було абсолютно два однакових. Тож я зараз буду складати посилочку для дуже красиве ім'я в пані Ліліана. Таке красиве. Ну, досить таки рідко мені зустрічається це ім'я, от саме Ліліана. Тому зараз я підготую пакетик, іду до вас, бо я поставила на штатив. Беру пакет паперовий. Я зазвичай відправляю в паперових пакетах, а також замовляю кур'єрські пакети, які з переробленого пластику. Так, вже прицепила я свою бірочку. Я ці пришивні бірки не пришиваю, тому що вони мене особисто дратують. Мені постійно заважає, якщо там є якась бірка, то я її майже з усіх речей відпорюю, тому і є. В своєму випадку в мене тільки отака картонна етикеточка. Ми замовляли їх дуже-дуже-дуже давно. І замовляли їх дуже багато, більше 10 тисяч штук. Вони в мене ще є, то я їх досі використовую. Так, і складаю речі. Спочатку ось так охайно. Спіднички зберігаю на отаких штучках, на тремпелях. Я вам за них розказувала, це з копійочки. Купувала, вони йшли в упаковці 5 штук, і тут, бачите, навіть такий гачечок є, наприклад, для паску. Але я купувала їх для викрійок, ну і для нової колекції використовую. Це спідничка по косій нитці, бачите, яка гарна. При тому, що вона висіла на тремпелі, нічого їй не покрутила. Ця тканина дуже дає усадку від води. Тобто ви її мочите, вона зжимається, прасуєте, і вона стає така, як і була. Тому це я казала в новій колекції. От, складаю все охайно. Тут на відправку, бачите, в мене, а вам не видно. От є така штучка, Сергій мені робив її ще з самого початку. Це коли прасуєш, щоб тут відразу вішати, отака як стійка. Все для моєї зручності, зайчики. Так, і відповім на деякі питання, які були. Так, дивіться влоги. Вчора такий гарний влог. І костюмчик я гудзики вчора півдня пришивала. Вручну. Півдня вручну пришивала гудзики. Так, складаю. Який красивий колір. Шикарно. Ось показую вам. Вже тут є гудзики, бачите? Їх також два однакових костюми. Поняли? Два однакових.
Тому що тканини було багато, і я навіть, щоб не думати, можна було, звісно, що пошити, наприклад, костюм і сукню, але я шию так, мені так легше. Все пакую. Ось такий пакет пакую. Потім замотую красивою стрічкою і ще кладу подарунок. І ще й відкриточку підпишу. Листівочку. Так, що в нас тут на подарунок? Це в мене коробка, в якій я зберігаю подарунки. Заздалегідь попаковані подарунки. Сюди у нас буде ще подарунок. Тепер зав'язуємо стрічкою. Все можна використовувати повторно. Тобто ці всі папір. До речі, це папір для хліба, повністю екологічний. Оце я маю на увазі кульочок. І отак от я все зав'язую дуже красиво. Зараз ще підписую откриточку, пакую в свій пакет і несу на нову пошту. Щоб вам було приємно отримувати від мене посилку. Ну, краса ж, ще буде откриточка. Так, листівочка сьогодні буде ось така. Теж замовляла листівочки. Зараз підписую кожну вручну. Потім беру пакет, дивлюся, який по розміру, тому що в мене є різні. Я замовляла більші, менші, всякі, друзі. От, зараз дивлюсь, який в оцей влізе. Тому що для викроєчок зовсім маленькі. Ось такий бірюзовий пакетик. Він повністю з перероблених матеріалів. Бережіть природу. Використовуйте свої кульки, коли йдете в магазин. Ну, там в них продаються з кукурудзного крохмалю, але вони такі, ой. Тож можна свої торбини брати, менше пластику, зайчики, більше паперу, старатися використовувати з перероблених матеріалів, берегти планету. Було питання, Про скраби для волосся, чи вимивають вони фарбу? Ні. Фарбу вимиває шампунь, якщо ви миєте голову кожен день. Ви маєте це розуміти. Чим більше, частіше ви миєте голову просто шампунями, тим частіше у вас вимивається фарба. Якщо ви миєте голову 2-3 рази на тиждень, то звісно, що фарба у вас тримається довше. Якщо ви миєте голову, так як я, майже щодня, звісно, що воно буде вимиватися швидше. Це ви маєте розуміти, зайчики. В основному фарба тримається на волоссі, скільки вони там пишуть, 2-3 неділі. Суперстійких фарб їх просто не існує. Існують професійні, але вони все рівно вимиваються з волосся. Чому? Тому що наше волосся пористе з лусочками. В ці лусочки воно потрапляє, оскільки ви його промиваєте, воно вимивається. То є нормально. Тобто, чим ви менше миєте, тим довше зберігається. Допомагає закріплювати фарбу, тобто закривати лусочки на волоссі, кондиціонер. Про це я наголошую. Завжди, тобто кондиціонер, він що робить? Шампунь, він оці лусочки відкриває, бо наше волосся, воно таке, як їжак, кутикула. Ви помили, вимили оту грязюку, да? З волосся, там, з шкіри голови, звісно ж. А кондиціонер взяв і загладив ці лусочки. Все. Тому використовуйте, я наголошую, що використовуйте кондиціонер. Скраб для шкіри голови, він допомагає якісно очистити оте все, що там поналипало. Оці всі засоби, що ми мажемо, від випадіння волосся, якщо ви щось мажете для об'єму, лаки, якісь муси, якісь засоби, будь-що. Ну і пилюка, грязюка раз в тиждень. Отак от. Все, зайчики, топаю я на нову почту, дивлюсь, яка погода. Вночі вже досить таки прохолодно було. Хоча ось цей тиждень ще буде спекотний. Ви готові вже до навчального сезону, в кого є маленькі зайчики, які підуть до школи? А ну-ка, понаписуйте. Чи ви готові? Там уже стільки канцелярії, я хожу, дивлюся, я ж люблю всяку таку штуку, бо в нас, коли я ходила в школу, в 90-ті роки я ходила в школу, це після чомусь, знаєте, коли мені пишуть про совок, да я той совок і не застала. Я застала пострадянщину, де не було ні хрена. І вже потім 2000-ні. Оце період моєї юності, мого взросління. Тому, звісно, таких ручок красивих, зошитів гарних, тоді цього не було, ну і грошей не було. Тому що після розвалу радянщини, ну, взагалі це було щось страшне. От. <clears throat> В радянщину було страшне, <laughs> я пам'ятаю. І тоді було страшне. Не було ж, знаєте, той фломастер, якщо купиш, то він там писав тиждень і все.
Тому я пам'ятаю це, тому мені завжди хочеться, знаєте, потішити свою внутрішню дитину якимись красивими штучками, канцелярією. От. Чи ви готові до школи? Настя вже буде ходити, оскільки в них в селі 9-річна школа, то вона буде їздити в сусіднє село на 9, на 10-11 клас. То вона вже їздила туди з Юрою, це Настін тато, Юра, Світланин чоловік. Вони їздили дивитися, що там, і от уявіть, в селі школа, а туалет на вулиці. Кажу: Настя, я перше про що питаю, це про туалет, тому що це дуже важливо. Вона каже, ні, туалету в школі немає. Мали побудувати ще до війни, а потім щось там туди-сюди. І туалет тільки на дворі. Хоча ми в радянщину всі ходили в ті страшні туалети на дворі з дирками. От, це було щось страшне, звідти вітер дує, він десь там до нього чорті куди треба було йти. Звісно, що виросли, але, друзі, це все психологічно, ну, не ок. Да? Людині має бути комфортно, і це природня потреба, особливо для дівчаток, коли є критичні дні, ну, це, скажімо так. Але, каже, ну, сільська школа, де і все, тобто сусіднє село. То вже буде ходити. Я дівчаткам відправляла посилочку, ну, тому що ми ж не можемо поїхати. Ми зможемо поїхати тільки тоді, коли в Сергія буде відпустка. Коли вона буде, невідомо, <laughs> друзі. Тому що, ну, деякі пишуть і досі. Дивляться мої відео, мабуть, що там раз одне в півроку. Або запитують, де Сергій. Сергій є, він ходить на роботу. Ходить на роботу в військову частину, він працює в швейному цеху. Ще раз повторююсь. Можливо, хтось не знає. Сергій шиє одяг для військових. Все, на цьому закінчили. Далі я вам нічого не розкажу. Ні що це, ні де це. Це ніякий не секрет. Знаєте, коли там кажуть, ой, за Сергієм якась там дурне мені писало, можуть прослідити, коротше. Господі, ну настільки ви тупі. Ну все ж воно, всі військові частини, вони ж нікуди не перемістились. Вони як були на картах тоді ще, так вони і є. І нащо воно, знаєте, ну, це ж не то, що там щось роблять таке суперважливе. Там просто шиють одяг. Там ну нічого такого, просто шиють одяг. Це не якийсь стратегічний суперважливий об'єкт. І цих військових частин в Києві мільйони. Ну, їх же повно. Це ж велике місто. От, це ніякий там не суперсекретний об'єкт, але ну, це військовий об'єкт. Тому я вам більше не розказую, воно вам і не треба. Але загальну інформацію даю.
<clears throat> Бо це, знаєте, таке от починають, якась теорія заговора. Вони, ці сусіди наші, вони, ну що ви думаєте, вони знають, де військові частини в Києві, друзі. Ну, звісно, знають, і дрони-розвідники літають, все вони бачать. Ви ж бачите, що кожен день терор вони влаштовують. Ви думаєте, через що? Через те, що я напишу, де труси шиють, чи носки якісь для військових? Ну ні, звісно, це я утрірую. Але ж, ну, я ніякої такої інформації суперсекретної ніколи не даю, я ж доросла людина. Так, все, це підписую і йду. Так, за це я вам розказала, за фарбу для волосся розказала. Я фарбую лише коріння завжди. Оцю частину я, ну, знаєте, як фарбую? Коли намилюю, коли змиваю фарбу, то я намилюю все волосся, ну так, хвилину-дві, щоб воно, ну, оцього, що ви змиваєте, його достатньо, щоб освіжити довжину. Я фарбуюся фарбою темно-темно-коричневою. Ну, на моєму волоссі вона виглядає чорною, ну, можливо, з такими трохи переливами. На вулиці, можливо, десь там відсвічує рудим. Але це темно-темно-коричневий, майже чорний. Інколи купую просто чорну фарбу для волосся. Коли як, в основному темними кольорами фарбуюсь. Все, зайчики, йду, бо я побалакати дуже крепко люблю. Оце такі останні новини. Дивіться вчорашні влоги, дивіться уроки. Показую вам. Це я мила вже оцими новими шампуньками, що взяла. Хтось писав, а чи без м'яти нема, там запах на силу відчутний. Я не знаю, чи вам так, ну, м'ята противна, чи лимон. Всі шампуні, ну, вони ледь помітний трав'яний аромат, ці, що я показую. Але дуже якісні, досить таки якісні, тому я їх і купую. Тому що від тих інших таке буває, що помив, я купую інколи дуже професійне і дороге, ви бачили, в мене є і Лореалі, і що хочеш. Ну від них, від тих Лореалів, таке відчуття, що я голову не мила, тому я ними розчарована і навіть вам їх, ну, не можу рекомендувати. Для сухого волосся, мабуть, підійде, ну, в мене жирна шкіра голови. Тобто волосся, воно не жирне, а жирна шкіра голови, тому волосся брудниться. Ось я вам показую, що воно блискуче, гарне, і скраб раз в тиждень він допомагає очистити якісно шкіру голови. Все, зайчики. Біжу. У мене тут викрійки на столі. Мені сьогодні потрібно хоча б частину зробити. Замовлень буде, тому що, ну, його ж все рівно треба робити. Ну, частину замовлень зробити. Ще є незмонтований урок по тих сукнях, що я Зшила ще, коли минулого тижня я шила, ті, що я показувала, дві одинакові і така з котону. Його ще треба змонтувати. Ну, коротше, роботи хватає. Роботи хватає, зайти треба в супермаркет купити молочка, там ще подивитися, може, що мені захочеться, не знаю. Сергій ввечері завжди, коли їде з роботи, мені телефонує, питає, що б мені хотілося. Кажу, боже, це так прекрасно, коли тобі хтось дзвонить <laughs> і питає, які в тебе побажання. Він кожний вечір дзвонить, питає, які в мене побажання. Кажу, а прикол в тому, що мені навіть нічого в голову не приходить. Один раз я казала, купи шаурму, так захотілося було шаурми, ну це було ще місяць тому. А зараз навіть я не знаю, що б мені хотілося. Зайчики, нічого. Приготований є плов, готували на вихідних, перед тим купляли стейк, смажили на грілі. В нас є і гріль, і аерогріль, тобто не в олії, не на жиру. Потім я запікала крильця, не крильця, четвертину курячу в духовці і картопельку. Зараз вам вставлю. Вечерю смачну, може когось надихну на це. Намазала всіми спеціями, які в мене були. Воно постояло десь, може, годину-дві в холодильнику. І потім його в духовку, пергамент такий силіконізований. Брала дуже зручно, бо до нього взагалі нічого не прилипає. І картоплю попередньо відварила, потім порізала такі чималі куски і обваляла в панірувальних сухарях. І теж от разом туди запихнула. Коротше, красота, смачно, супер. Така ідея, ну дуже швидко, бо ти не стоїш там, його не перевертаєш, наприклад, котлети. Їх треба стояти і контролювати, чи якісь млинці. А те, що в духовку, ну, це дуже зручно. Там накалапуцькав і туди, або накалапуцькав і в мультиварку. Це зручно. Все, зайчики, поцьомкала, побомкала, бо ну, роботи багато, не знаю, можливо, десь ще піду потиняюсь. Я вчора взагалі з дому не виходила, знову ж таки, ніякої руханки. Себе за це я караю, знаєте, клюю, клюю, але ну, треба вийти, хоча б такий кружок зробити, рухатися для шиї, для ніг, для всього тіла, для кровообігу треба рухатися, тож похожу сьогодні, можливо, зайду в якісь магазини, потиняюсь, ще не знаю в які. Такі магазини, знаєте, де хочеться потратити якусь копійку. Все, пішла. Цьомки-бомки, бувайте здорові.
На вечерю запікаю курячі четвертинки і ще он поставила картопельку. В сухарях обмазала. Друзі, всім смачного! Смакуйте в радість, їжте смачно. Це сьогодні буде така вечеря. Картопелька. Потім дістану, покажу. Ну, нічого такого. Але я думаю, буде смачно. Жара страшенна на кухні, та ще й духовка працює.